Буржуйки на передову. Нова волонтерська акція оголошена для тих, хто вміє працювати з металом. Це заготівки та вже готові печі. Вони розміщуються на території одного із закладів міста.
Треба нам готуватися до зими, і ми комплексно готуємося, тобто потихеньку робимо і буржуйки, потихеньку будемо готуватися до білого кольору в сітках, потихеньку будемо виготовляти енергетичні батончики і суміші з горішків з медом, ті, які полюбляють наші солдати. Тобто будемо робити те, що ми можемо робити на сьогоднішній момент.
Олена Ящук – колишня військовослужбовиця. З початку повномасштабного вторгнення заснувала волонтерський пункт «Соловейки». Часто сама відвідує військових з гуманітарною місією.
Зараз уже 2 місяці як у нас уже в замовленні є буржуйки. Я як військовослужбовець, я розумію чому, тому що це необхідна річ, особливо в таких бліндажах, в розбитих якихось будівлях, да, там, де буває поселяються наші військові. Тому ти розумієш, що зима без буржуйки, ну, це дуже важко. Ну, це неможливо, особливо якщо це бліндажі.
Перші готові печі зробили двоє підприємців міста. Аби відзначити їхню роботу, волонтери вирішили вручити символічні сувеніри.
Ми з 2014 року це потихеньку робимо, але на даний час їх треба більше, ну, набагато більше, тому один підприємець або одна людина це не зможе зробити. Треба, щоб долучилося більше людей до цього. Тому ми також зараз ще виконуємо, штук 5 будемо робити їх. Тобто, якщо всі потрошки зароблять, то, думаю, це буде дуже непогано.
Вид роботи не сильно складний, наявність хороших спеціалістів, приміщення, оборудовання, за наявністю всіх ну, підручних матеріалів, я думаю, що це не сильно складний вид роботи.
Підприємці зазначили, що виготовлення однієї буржуйки тривало день. 10 заготівок для них надало одне з міських підприємств, розповів Тарас Прокопечко. Дві печі зараз виготовляють на одному з великих підприємств міста. З метою безпеки ми їх не називаємо. Водночас на створення буржуйок потрібно нести певні витрати.
І ми очікуємо ще 6 людей, чи може це бути якісь 6 колективів, які би взяли на себе витрати, бо ні пан Валентин, ні пан Михайло не сказав, що для того, щоб довести цю заготовку до розуму, це десь треба близько ще 3-5 тисяч гривень, в залежності від того, яку товщину металу ми використовуємо. Нам вже порахували, наприклад, спеціалісти, скільки це коштує. Вартість металу 1200 гривень. Цьому. А це ще є електроди, а це ще є болгарки, а це є ще диски, які ріжуть метал, він товстий.
Всі, хто готовий взяти участь у виготовленні буржуйок, звертайтесь у волонтерський пункт «Соловейки».